Так було до сьомого жовтня. Від сьогодні маршрутки і автобуси без музики. В Україні набуває чинності закон про заборону вмикати музичний супровід у громадському транспорті. Відповідно до закону, водіям рейсових пасажирських автобусів і маршруток заборонять відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів або інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Полтавки Галина та Людмила говорять, їм пісні не заважали. Головне, щоб музика не відволікала водіїв і вони безпечно їздили. Якщо це є, то чому музиці ні?
Якщо тихенько і да, не шансон, а хороше яке.
Вона грає тихенько, і музика соответствующая, то чого ж, хай грає. А если, конечно, воно кричить на весь, на всю маршрутку, то, конечно ж.
Полтавець Євген з таким нововведенням згодний, говорить, це його особиста думка.
Зі сторони якогось громадських моментів, то можливо так, бо може кожен якось хоче там е, їхати в більш спокійному стані. Зі сторони водія, м, напевно, це окей, але все, все залежить від того, наскільки це гучно.
А ось водії з забороною музики у громадському транспорті не згодні. Кожен пояснює свою позицію.
А тринадцать часов просто в тишине высидеть. Ну, вот тринадцать часов, одно и то же, остановка за остановкой, новости послушать. Если тихонько музыка играет, ну, ну кому она мешает?
Я думаю, що должна играть нормально только. Пассажирам буде лучше. Если радио играє, новости розказує, все, то що пасажири не слушають?
Нарікань не було, оскільки я музики не маю, але я думаю, це недоречно. Якщо грає українська музика, то можна слухати українське, наше рідне, і підтримувати українського виконавця. Так що я вважаю, заборона, ну, вона ні до чого.
Заборона на шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів. Водій має право висадити того, хто голосно увімкнув свій програвач.
Не було таких випадків. Але ж якщо брати тоді рингтон на телефоні, теж вважається музикою, то есть, тобто закон, ну, недоречний.
Якщо закон порушуватиме водій, до нього можуть вжити дисциплінарні заходи. Підприємство може бути не допущене на конкурси на перевезення. За словами начальника відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Віталія Животенко, усім перевізникам направили листи про відповідні зміни у законодавстві.